Так на вогні варять сливовий леквар у саморобному казані. Сливи для варення приносили жителі Мукачівської громади.
Но ми szeretnénk segíteni.
У своєму саду жителька села Дерцен Маргарита Матей разом із чоловіком збирають сливи.
В этом году много слива было, и я узнал, что там они варят леквар, и мы принесем сюда помогать то мальчику.
Цього року у нас вродило багато слив. Я дізналася, що їх можна віднести на варення. Хочу допомогти хлопчику.
Долучилася до акції Олександра Переста. Вона принесла сливи та перемішує варення.
Ми варимо цей леквар, щоб допомогти хлопчику, який хворий, збираємо для нього кошти.
Варити сливовий леквар треба понад 8 годин, розповідає Ольга Пелехач.
Буває, що й на другий день вариться, ну, до загустіння. Тут 50 кілограм. Так. Ну, от ще будемо доносити, ще будемо досипати.
Це друга акція, під час якої жителі Мукачівської громади варять сливове варення, щоб допомогти сім'ї Павлика Мотички, розповів організатор акції Макс Адаменко.
Минулого разу вийшло там 48 баночок 330 грамових. Цього разу вийде, ну, в півтори-два рази більше, сподіваємось, побачимо. І до вечора ми до пізнього будемо варити, так як бачимо кількість слив.
Де будуть реалізовувати?
Реалізовуються всі охочі, хто хоче придбати леквар, ну і усвідомлює, що це гроші будуть йти хлопчику. Ціна трошки, може, вища, ніж в середньому по ринку, але ці кошти йдуть на благодійність.
За словами Макса Адаменка, цього разу зварили близько 60 банок варення. Це загалом 30 літрів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.